Доброго ранку усім, хто до нас щойно долучився. Триває марафон «Єдині новини». В ефірі телеканал «Ми Україна». В студії Вікторія Малосвітна, Богдан Машай. Далі поговоримо про оперативну ситуацію на фронті, зокрема про те, як стоїть і тримається наша міцна фортеця Бахмут.
Українські артилеристи прицільно вдарили по окупантах під Бахмутом. Відео, на якому наші військові відпрацьовують по позиціях ворога, оприлюднили сухопутні війська Збройних сил України. Знищено особовий склад противника, зруйновано два бліндажі, спалено боєкомплект, броньовик та автомобіль. Неймовірною точністю роботи відзначилася двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу.
Павло Дяченко, інспектор з комунікації Бахмутського районного відділу поліції, долучається до марафону. Пане Павло, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, вітаю вас. Так, дійсно, як ви сказали, Бахмут – це фортеця, фортеця незламності.
Пане Павло, Пане Павло, то як пережила цю ніч наша фортеця незламності? Яка оперативна ситуація нині на цю годину?
А, ну, що сказати, обстріли міста не вщухають. Протягом вчорашнього дня гатили по місту, було потрапляння у центральній частині, ну, особисто відчували, так, знаходились в місті, робили свою справу, закликали людей до евакуації. А так, ну, дуже гаряче за нашим напрямком. Тобто обстріли не вщухають майже ані години.
А якщо говорити про інтенсивність цих обстрілів, чи змінилася вона, можливо, в бік зменшення чи навпаки збільшення?
Та зменшення, збільшення як такого немає, тому що, ну, Бахмут постійно під прицілом ворога. Постійно.
А взагалі, з чого стріляють окупанти? От наскільки щільним є вогонь?
Ну, це останнім часом, якщо казати, це артилерія, це мінометні обстріли, тобто виїжджали, на жаль, така ситуація, забирали жінок, які загинули, це було там декілька днів тому. Дві жінки знаходились в одному районі, відбувся щільний мінометний обстріл. На жаль, ну, потрапляння були поруч з ними, шансів вижити не було. Тобто це був мінометний. А так, артилерія, міномети, подеколи, подеколи авіаційні удари, ну, тобто все, що можна, все прилітає.
Наступ росіян на Соледар якимось чином змінив ситуацію поблизу Бахмута, чи це не пов'язані речі?
Ну, мабуть, це більш питання до військових, але, ну, що сказати по обстрілах, вони, ну, в, в такій же інтенсивності. Тобто ми, знаходячись в Бахмуті, Власними вухами чуємо ситуацію по Соледару, там дуже, ну, дуже серйозна обстановка, постійні бої, дуже потужні бої. Бійці Збройних сил, всіх підрозділів, які там знаходяться, героїчно стримують ворога, дають гідну відсіч. Ну, це, це ми розуміємо. На жаль, як поліцейський екіпаж Білого Янголу, ми зараз не маємо можливості виїхати до Соледару, до околиць Соледару, провести евакуацію, тому що ну, дуже-дуже потужні, щільні бої там тривають.
Пане Павле, а скажіть, будь ласка, а дуже багато читаєш інформації, дивишся про Бахмут і пишуть, що наразі в Бахмуті важко знайти вцілілим хоча б якесь навіть одне вікно. Скільки зараз людей перебуває там, на місці, і яку допомогу от ви безпосередньо, як представники поліції, надаєте цим людям?
Ну, за останній час, якщо ну, ця інформація надавалася військовою адміністрацією, в Бахмуті залишається приблизно, приблизно так вісім тисяч осіб. Є також родини з дітьми. Щодо зруйнованої інфраструктури та житлового фонду, то пошкоджено близько шістдесят відсотків. Ну, десь, десь так загальні цифри.
А скільки людей на сьогодні залишається в Бахмуті?
А, ну, десь вісім тисяч приблизно.
Це дуже, на мою суб'єктивну думку, велика кількість, враховуючи ситуацію, яка в місті складається. А наскільки я розумію, влада закликає їх евакуюватися, вони відмовляються. Чим вони мотивують своє бажання залишатися в Бахмуті, попри те, що, очевидно, дуже складно зараз не те, що там якось жити, а просто вижити в цьому місті?
Ну, ви дійсно сказали, вижити – це дійсно вижити в місті. А, тому що, ну, взагалі за цих обстрілів, боїв немає світла, опалення, газу, немає води, тобто люди там самі намагаються якось там все це знайти. Але ну, в цьому напрямку для допомоги громадян, вкотре хочу підкреслити, дуже потужно працюють військові адміністрації, дуже потужно працює волонтерський рух, тобто місцеві мешканці забезпечені всім необхідним засобами там гігієни, першої необхідності, продуктами харчування. Щодо евакуації, ну, мотивація у кожного різна. Тобто, ну, дехто каже, ну, це мій дім, чому я повинен виїжджати і полишати свій рідний дім.
Дехто каже, що ну більш-менш жити ще можна, але якщо стане гірше, то вже будемо вирішувати це питання. Але ну ми в котрий раз наголошуємо, куди ще гірше може бути. Люди дослухаються, ось, дай Бог, все буде нормально. Сьогодні проведемо там декілька евакуацій, тобто поспілкувались, з'ясували, сконтактували з волонтерами, вже люди знають, куди вони поїдуть, тобто, ну, такі моменти. Ну і так, телефонують на наш службовий номер, телефонують рідні, які знаходяться в інших регіонах держави. Вже ось таким чином ми виїжджаємо, спілкуємося з людьми, вони вже готові і, ну, зараз речі, тобто, ну, комунікація з населенням іде.
Пане Павле, а як щодо е, міських служб, як працюють наразі поліцейські, медики, пожежники?
Всі ці служби в Бахмуті присутні, по мірі своїх сил працюють, тобто, ну, поліція займається безпосередньо, основне завдання – це документування військових злочинів, це розкриття злочинів, ну, звичайних злочинів, які можуть трапитись. Медич, медична служба також працює, працівники Де Ес Ен Ес також працюють, знаходяться в Бахмуті, але ви повинні самі розуміти, якщо триває обстріл, і якщо він триває там не одну годину, то змоги виїхати, ну, не маємо, це наражати власне себе на небезпеку, коли поруч там падають щохвилини міни або там приходяться артудари. Коли ми розуміємо безпекову ситуацію, коли, ну, дозволяється безпекова ситуація, то, звісно, працюємо, виїжджаємо і все робимо.
Пане Павле, от ви говорите, що працівники поліції, вони займаються переважно тим, що вони документують військові злочини. А чи є наразі злочини і порушники у Бахмуті взагалі серед місцевого населення? Чи виявляють таких?
Ну, останнім часом не дуже багато, але, ну, була у нас інформація ще декілька тижнів тому. На жаль, був страшний злочин скоєний в Соледарі, тобто там була вбита родина, все виїхали, відпрацювали. Ну, як, як звичайно, слідчі займались своїми справами, працівники розшуку своїми справами. Тобто, ну, поліція знаходиться, поліція працює.
Павло, от ми всією країною, немає жодного сумніву у цьому, я особисто, стежимо за тим, що відбувається у Бахмуті, співпереживаємо, зрозуміло, і переживаємо і за наших військових, і за місцевих жителів. Але мені хочеться у вас запитати, от у людини, яка безпосередньо перебуває у Бахмуті, яка пересувається цим містом, як ви зараз відчуваєте життя у Бахмуті і як ви сприймаєте те, що з цим містом сталося, враховуючи, що воно для вас, м'яко кажучи, не чуже?
Ну, дійсно, до початку повномасштабного вторгнення місто квітуче, місцеві мешканці, ну, кожне свято ми працювали на охороні порядку, ти бачив цих людей, ну, місцевих мешканців Бахмута, усміхнені обличчя, радість. То зараз це сум, це біль, якщо можна так сказати. Бо кожного разу, коли ти рухаєшся містом і бачиш результати нових і нових прильотів, зруйновані, зруйновані, згорілі будинки, ну, просто так на це дивитись не можна. І люди, ну, немає, у них розпач в очах, вони, ну, ну, всі майже перебувають в шоковому стані. Коли проводимо евакуації, ну, переважно для нас пріоритет – це родини з дітьми. Ну, будь-яка особа може до нас звернутися, але діти – це взагалі пріоритет, вони не повинні знаходитись на війні, бачити це все власними очами. І коли ти забираєш, допомагаєш, і вже потім, буває так, десь в інтернеті побачиш, коли діточки вже дістались того чи іншого населеного пункту, коли вони вже усміхнені, коли немає поруч страшних звуків вибухів, ну, так на душі стає тепліше, і ти радієш тому, що ти якось долучився, допоміг, і хоча б ці маленькі діточки вже мають змогу жити іншим життям.
Дякую вам, Павло Дяченко, інспектор з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції, був з нами на прямому відеозв'язку і каже, що Бахмут нині – це сум і біль. І за цей сум і біль росіяни, немає сумніву, рано чи пізно заплатять, як і за кожну трагедію, яку вони принесли на українську землю.